Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Чекаю на вас тут, на ен ес ка Олімпійський. Дебати відбудуться перед народом України.
Будьте мужиком, приходьте на дебати. Стадіон так стадіон, я чекаю.
Кандидати чубляться, суспільний мовник в очікуванні.
О двадцятій ми маємо почати свій час на Суспільному. В мене є сумніви, що вони доїдуть.
Тож де пройдуть дебати, коли і головне, чи відбудуться? Традицію дебатів започаткували в Сполучених Штатах. Там вона не обов'язкова, однак налічує понад сто п'ятдесят років. А перша політична теледискусія відбулася майже шістдесят років тому між Кеннеді та Ніксоном. В Україні перші теледебати відбулися значно пізніше, в дев'яносто четвертому, між двома Леонідами – Кравчуком та Кучмою. Експерти відзначають, завдяки тій дискусії українці переглянули свій вибір на користь Леоніда Кучми.
Два кольори мої, два кольори.
двадцять п'ять років по тому, дві тисячі дев'ятнадцятий. До другого туру президентських виборів лишається одинадцять днів.
Якщо жоден з кандидатів не з'явиться, в той час буде бегучий рядок. Перепрошуємо, кандидат такий-то не з'явився на дебати.
Центральна виборча комісія не бачить підстав для зміни своєї постанови, яка чітко відповідає міжнародним стандартам проведення теледебатів.
Відповідно до постанови Ц В К від травня дві тисячі чотирнадцятого, офіційні дебати в другому турі є обов'язковими і виключно у студії ввечері в останню п'ятницю перед днем голосування. Відбуваються вони за держкошт, вже навіть кошторис підрахували п'ять мільйонів сімсот шістдесят сім тисяч гривень, тобто більше як дев'яносто шість тисяч за кожну хвилину трансляції.
Это, собственно, студия «Зворотнього відліку». Добро пожаловать.
Павло Казарін, телеведучий, журналіст родом із Сімферополя, обличчя ранкового шоу на ай сі ті ві, автор та ведучий проекту на двадцять четвертому, оглядач Українського бюро Радіо Свобода. А тепер можливий модератор офіційних дебатів. Можливий, адже із ним суспільний мовник назвав ще одне ім'я – Мирослави Барчук. У журналістиці вона понад двадцять п'ять років. За плечима робота на один плюс один, п'ятому каналі, ті ві ай. Наразі Барчук ведуча на телеканалі «Еспресо ТБ».
Тот, кто будет модератором во время дебатов, я или моя коллега Мирослава Барчук, да, этот человек будет следить за временем.
І це основне завдання модератора на дебатах. За регламентом на ведучого відведено усього чотири хвилини. Решта – вступне слово кандидатів по десять хвилин, рівно тридцять шість хвилин палкої дискусії та підсумок по тридцять секунд, аби учасники обмінялися репліками.
Цілком можливо, що цю студію кандидати поміняють на стадіон.
Если люди хотят стадион, они должны выбирать какую-то другую дату. Обязательные дебаты девяносто девять процентов вероятности будут здесь.
А ви не думали, щоб всім було комфортно, я не знаю, тут траву посіять, ворота поставить, щоб таки прийшли?
А, стадіон так стадіон.
Тож де очікувати кандидатів, достеменно невідомо. Відповідно до закону, офіційні дебати обов'язкові, а присутність учасників – ні. Тим часом правоохоронці про всяк випадок все ж перевіряють рівень безпеки на Олімпійському.